Ти виростеш, доне, ти станеш доросла, можливо, розлучать нас різні міста. Та в будь-яку мить, коли буде непросто, зігрію тебе через стрічки листа. Не буду для тебе щоденно я тінню, і невдачі я ластиком геть не зітру. Твоя це дорога, але я постійно підтримаю, доне. Впадеш – підійму. Якщо ти читаєш цей лист, моя люба, то значить непросто, чи спокій десь зник. Якщо тобі давить цю мить щось у грудях, послухай мене, зроби видих і вдих. Ти зможеш усе, не тривож стіни страху. Усе, що не вдасться, запишемо стаж. Захочеш поплакати – дома під дахом. Приїдь, на коліна матусі ти ляж. Цінуй себе, донечко, знай, що не варто тягнути за тими, для кого ти лиш звичайна, буденна чи просто у бартер. Токсичних людей, моя рідна, облиш. Будь людяна й добра, завжди це у моді. Пробач всі образи, собі не носи. Бо знаєш, образи – це радості злодій. Зроби просто висновки і все відпусти. Живи так, як хочеш. Не думай, що люди про тебе складатимуть різну молву. Вони говорити і так завжди будуть, а я тебе різно, щоденно люблю. Живи, моя пташка, розправивши крила, хай манять пригоди, дива тебе звуть. І, доне, якщо хочеш ти бути щаслива, одна лиш порада тобі – просто будь. Я кожен рядок тут цілую вустами, а ручка тремтить від емоцій в руці, бо я буду поруч, завжди, твоя мама. А як вже не стане, залишусь в листі.